Кажуть, що я найгарніша дівчина в усьому селі. Усі хлопці задивляються на мене, намагаються сподобатись. А мені це навіть трохи смішно. Але чому ж я не можу знайти когось, хто справді зачепить моє серце? Вакула, він добрий, він щиро любить мене. Але хіба цього досить? Ні. Я хочу, щоб він довів свою любов. Хочу бачити, що для нього я найцінніша у світі. От якби він дістав мені черевички, як у самої цариці, ото було б диво. Хто ще наважиться на таке заради мене? Може, я й вередлива, але хіба не кожна дівчина мріє відчути себе особливою? Я хочу, щоб моє серце запалало від справжнього почуття. Чи зможе Вакула зробити це? Чи вистачить у нього сміливості та любові? Хто знає. Але якщо він справді кохає мене, то я це побачу. Не в словах, а в його вчинках.